Ой, мої рідненькі, дякую за підтримку, за молитви. Дочечки мої, звідси з челюсті віддовбали, прямо казала, якимось молотком, долотом, кусочок кості і сюди як імплант зробили. Бо була кіста, вона ходила дуже довго, і кіста виїла кусок челюсті. Ну так хірург говорив, врач. Так що от туди заложили. Зуб з кістою тою вирвали і вложили туди імплант, в ту кость, в ту челюсть. Так що, мої рідненькі, дякую, що ви молитесь, підтримуєте. Господі, потіш всіх тих, хто в печалі. О, мій Бог! О, мій Бог! Молитва небо відкриває, вона до Господа летить, молитва серце надихає, молитва душу оновить, молитва пречудова мова, вона до Бога говорить, молитва неба досягає, молитва силу нам дає. Не забувай, друже, молитись завжди і всюди, всякий час. Молитви прощення і милість, молитві благодать для нас, молитва душу нам звільняє від сумнів і від всіх образ. Молитва з Богом нас єднає, молитва в вічність веде нас. Молитва небо відкриває, вона до Господа летить, молитва серце надихає, молитва душу оновить, молитва мова пречудова, вона до Бога говорить, молитва неба досягає, молитва силу нам дає. Слава Господу, мої рідненькі, за те, що Він чує на любому місці і в любий час. Господі, в нас є до Тебе доступ ні по якому блату, не предварительної записі, а по зову душі і серця ми можемо кожну мить свого життя до Тебе молитися, взивати і вірити, що Ти чуєш нас. І поміч Твоя завжди, завжди вчасно. Скільки можна засвідкувати?